Тебе. А мама попу б'є?
Да.
А що ти зробила, що вона тебе била по попі?
Так ти ж сама б'єш і кажеш, що треба бити дітей.
Не слухалась маму.
Да.
Чого ти така? Ну, що? Ти взагалі казала при першій зустрічі, що ти б'єш дітей.
А скажи, будь ласка, які методи покарання є для твоїх дітей?
Я можу дуже гучно крикнути.
Вона, думаю, вона її ігнорить.
Якщо вона буде чіплятися до Адель, то я можу вдарити її по попі, відтягнути дуже різко, щоб вона це не робила.
Адель таке гарне ім'я, до речі.
Як різко? Просто хватаєш за ручку і так, що є, та послухай.
Так можна і ручку дитячу малесеньку відірвати.
Ну, у мене склався весь пазл, типу, про Дашу. Своїх дітей гамселить. Тоді зрозуміло, чому діти не хочуть до неї йти, вони її абсолютно не слухають.
Коли ти просиш, ти звертаєшся, ти говориш.
Блін, жесть уже. Можливо, їй треба допомога психолога.
Але нічого.